Каска – це металевий головний убір, схожий на шолом. На жаль, він повернувся у наше сьогодення. Без нього просто неможливо обійтися на війні. Але носили його не тільки військовослужбовці. Тут, на історичному фестивалі "Цивілізація", я знайшла свого двійника, який зараз вам розкаже, як ще застосовували каски на війні.
В США у 41-му році було створено окремий корпус, корпус медсестер. Коли вони мали вільний час і госпіталь подовгу базувався на одному місці, то вони якось обживались. Коли не було змоги зробити стаціонарну нормальну вбиральню та душ, вони використовували каску. Каска захищала їх на полі бою. При пересуванні вона могла захистити їх, але коли вони йшли у душ, такий польовий, то вони вдягали каску для того, щоб захистити свою зачіску. Вони також використовували каску для того, щоб вмитися або щось попрати. Вони ставили її на каністру від якогось палива, від бензину, чи вони, може, каністри для води були. Вони ставили зверху і мали таке зручне польове приладдя.